Слава Ісусу Христу! На каналі «Що істина» ми розпочинаємо ранковий молитовний стрім, в якому продовжимо молитись за визволення України. Будемо молитись про перемогу нашої держави в війні проти злобної Московицької імперії. Помолимось, друзі, за наші Збройні сили, які бережуть нашу волю, захищають нашу свою державу, ризикуючи своїм життям. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти зберігаєш нам надію на визволення. Ми дякуємо Тобі за наших чоловіків і жінок, які зараз зі зброєю в руках захищають нашу землю, ризикуючи своїм життям. Ми молимо Тебе, збережи їх, благослови, даруй все необхідне для того, щоб захистити своє життя і для того, щоб вигнати окупантів з нашої землі. Збережи їх, даруй силу, міць, наснагу, мудре командування, Господи, щоб дійсно окупант був вигнаний з нашої землі. Збережи і захисти. Поверни полонених, Господи, бо ми бачимо, як е, московицькі нацисти знущаються над нашими полоненими, е, е, ті, хто знаходяться зараз в їхніх в'язницях, Господи, визволи і захисти. Поверни всіх, хто незаконно викрадений е, з окупованих територій, Господи, і благаємо Тебе, поверни всіх, хто вважається безвісти пропалим. Бережи, підтримай тих, хто втратив ці, втратив в цій війні своїх рідних і близьких. Благослови і через наші Збройні сили визволи наші землі. Молим Тебе, Господи, щоб Ти зруйнував злобну Московицьку імперію. Зруйнуй її на окремі національні держави. Приведи їх до каяття, щоб вони зрозуміли, яке зло вони скоїли, вдершись в нашу землю, вбивши сотні тисяч людей. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти вигнав від влади Путіна і його злобну банду. Зроби так, щоб вони сиділи у в'язниці або на лікарняному ліжку через хворобу. Хай зрозуміють, що, зрозуміють, що вони просто люди і що вони не суперзлочинці, Господи. Якщо не маємо каяття, забери їхнє життя. Ти знаєш, Господи, для чого вони ще живуть і коли закінчити цю війну, але ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував цю імперію, щоб більше ніколи вона не нападала на Україну і на інші народи. Господи, молимо Тебе про наших союзників. Зроби так, щоб і надалі вони стояли пліч-о-пліч з Україною, бо зараз, Господи, ми бачимо, як деякі народи і країни починають просто або якісь політич-, політичні чвари і піар політичний, або е, просто бояться конкуренції з боку України, або інше щось, або підіграють Путіну, бо просто, мабуть, продалися за ці злобні нечестиві гроші, які, які награбував цей бункерний <clears throat> Злодії. Молим Тебе, Господь, зроби так, щоб і надалі союзники підтримували наш народ в цій боротьбі і щоб разом ми перемогли Московію. Молим Тебе про цю милість і дякуємо за все. Поблагослови, Господи, будь ласка, нас цінувати нашу українську ідентичність, Господи. Благослови, зроби так, щоб ми були вдячні і за нашу мову, і за нашу землю, і за нашу ментальність, за нашу культурну, за нашу історію. Боже, благослови, щоб ми не вірили у цю московицьку брехню, яка розповідає про те, що України взагалі ніколи не було, і українці це ніщо і ніхто. Господи, насправді ми знаємо, що все це московицька брехня, бо насправді українці з'явилися раніше, ніж оці московити, які називають себе руськими, Господи. Благослови, благослови нас цінувати те, як Ти створив нас, і дякувати Тобі за це. Молим Тебе, Господь, щоб Ти наблизив нашу перемогу, щоб Ти наближав нашу перемогу через Твої дива, через ті е, чудні, е, дивні справи, які Ти, ти вже робив, які Ти будеш робити ще, Господь. Зроби так, щоб через перемогу України прославилось Твоє ім'я. Визволи нашу країну і зруйнуй злобну Росію. Дякуємо Тобі за все, Господь наш. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Поширте це відео в соцмережах, ставте вподобайку, щоб більше людей побачили це відео. Хай Бог береже, береже всіх.